У столиці літня жінка спиляла лавку під своїм будинком. Світлини, як вона це робила, потрапили до мережі. Мережа, звісно, вибухнула коментарями. Але справжні пристрасті тепер на місці спиляних лавок. Artem Sorokin знайшов і жінку з пилою, і того, хто на лавках влаштовував вечорниці.
Біля одного з будинків у спальному районі столиці у Дніпровському місцевий депутат у 18-му році поставив дві лавочки і бесідку. 3 роки вони простояли, і одного ранку місцеві мешканці, коли прокинулися, побачили, що замість однієї з лавок лишилися ось такі залишки брусків. Це відео тим самим ранком зафільмував зі свого балкону один з мешканців. На ньому жінка поважного віку зранку вийшла з пилкою та завзято позбувається лавки. Мережа вибухнула, хто вона і чому так вчиняє. Ми вирушаємо у той самий під'їзд, біля якого трапився інцидент, і натрапляємо на першого свідка.
Я ей говорю: «Женщина, что вы делаете?» «Я пилю». «Зачем?» «Чтобы ночью тут не собирались».
На гвалт з верхнього поверху до нас спускається другий свідок Тетяна. Їй вечорами заважають гучні компанії на лавках.
Мы 2 года мучаемся, мучаемся. Просили: ребята, ну сидите спокойно. Вас же никто не гонит, нет. Знаете, и крики, и это самое.
Пиляв хто?
А какая разница кто? Ну я пиляла, ну так что?
А, це ви пиляли?
Я пиляла.
Каже, поліція не приїжджає, у ЖЕК не зверталася, бо туди зазвичай не дозвонишся, а молодь на підпитку на лавках її посилає, не реагує на зауваження і лається нецензурно. Прям матом?
Прямо матом, а что ж.
Ну, а ви так можете відповісти.
Нет, я не так воспитана. Нет. Чтобы детей матюкать, извините.
<laughs> Ви так виховані трошки, але ви так можете з пилкою вийти, якщо що.
Я могу по башке дать.
Тетяна веде мене усіма квартирами на стояку, аби запевнити, п'яні компанії – це біль усього під'їзду. Але, як з'ясувалося, лише тієї частини, чиї вікна виходять у двір.
Бухають і бухають, і наркотики, і все на світі.
Если вы спилили, это не значит, что не будет шума. Но это не метод спиливать лавочки.
Люди, коли ви пиляли, вони возмущались?
Нет. Еще наоборот говорят, это самое, что и вторую надо пилять. Я говорю: нет, вторую оставить, хай бабки сидят.
Читаю Тетяні коментарі під дописом у соцмережах, де деякі користувачі закликають, аби правоохоронці притягли її за пошкодження майна до відповідальності. Бабуся повинна сплатити компенсацію за пошкоджене майно.
Сейчас же. Бабуся разбежалась.
Пишуть, забула баба, як молодою була.
Да, забула. Я до 4 часов ночи не орала.
Тим часом унизу на неспиляній лавочці сидить Ілля. Він теж з цього будинку. Каже, це до нього вечорами приходять гучні товариші.
І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий, таке кишло зібралось. Такий шум, матюхи.
Ой, чого тут тільки нема.
Тут мальчик один из тех, которые сидят и тут трындят. Вот Илюша.
Да.
Илюша, сколько раз я выхожу, говорила, прошу вас.
О, багато разів. Ментики приезжают, мы вроде бы пооткисали все.
Вроде уходите и возвращаетесь.
Ментики уехали, хоп, мы обратно вернулись.
Ну так правда, что.
Какая ж польза теперь с этой милиции?
Ілля каже, він з друзями вночі, коли вип'є, намагається не кричати на лавочці, але не завжди виходить. А нащо непристойно себе на лавочці поводити, якщо людям заважати?
Хочеться так.
А ви вживаєте якісь алкогольні напої?
Так.
І часто?
Часто. Зізнаюсь в адміністративному правопорушенні.
Скажіть, а зараз ви тверезі?
Ні.
А чого зранку випили?
Так я не випив, я похмелився.
До нашої компанії долучаються співробітники ЖЕКу. Вони приїхали з болгаркою, аби зрізати те, що від лавки лишилося. Кажуть, пам'ятають, як вони цю лавку ставили, і тепер серце крається.
Пані Тетяно, не ліпіть горбато к стенке. Це треба спитати у пані Тетяни, хто її восстанавливать буде. Я жековский сотрудник.
Я можу
Я пришел ее демонтировать.
А, демонтувати.
А вы злый дуже, да?
Потому что какие-то демоны злые.
Ага.
Ее уже отремонтировали.
ЖЕК написав заяву до поліції на пані Тетяну. Тим часом Ілля каже, їм спиляна лавка вечірки не зіпсує. Вони тепер свою з собою носять.
Ми там заникали одну лавочку таку довго. Якщо компанію.
А пані Тетяна і спіляє піде.
Так вона не зможе спиляти, бо ми принесли, хопа, сіли, посиділи, лавочку унесли і все, і от подкисали.
Artem Sorokin, Ілля Кондратенко, програма «Вікна», СТБ.